Вітаю вас, друзі, на каналі Топ Школа. Сьогодні знову з вами я, Олександр Борисович. І у мене для вас є чудова, чудова новина. Нарешті YouTube розуміє українську мову. Угу. А про що йде мова? Про те, що він тепер вміє автоматично створювати субтитри до моїх відеоуроків. Не треба вручну їх писати, вводити. Тому в останніх відео, свіженьких, ви можете знайти субтитри. субтитри. Якщо погано чуєте, вмикайте субтитри і дивитеся їх. У більш старих відео, чи то система ще до них не дійшла, чи що, але з часом я обов'язково добавлю. Якщо ви дивитесь відео і там субтитрів немає, вони вам потрібні, пишіть в коментарях слово "субтитри", це буде підвищувати рейтинг відео і, і можливо, YouTube побачить і дасть змогу мені автоматично додати туди субтитри. Усім гарного дня і дякую, що дивитесь.